Усім привіт, мої любі! Сьогодні хочу записати для вас мотиваційне відео на тему, як дати собі чарівного пенделя і нарешті почати хоч щось робити для вдосконалення свого життя, для покращення своїх будніх днів і взагалі як і звідки ми можемо отримати ось саме такого, знаєте, такого ривка до нашого успіху, де ми можемо почерпнути ось ці самі мотивуючі сили. Сподіваюся, після того, як ви мене вислухаєте, у вас з'явиться в житті ось та сама іскра така, знаєте, яка призведе вас до, до дії, що вам захочеться встати тут і зараз і почати щось змінювати в своєму житті, не очікувати, що наступить саме той день, колись там я буду краще, ніж зараз, але, але це не сьогодні. Не відкладайте ніколи на завтра те, що ви можете почати робити вже тут і зараз. Почніть вдосконалювати, покращувати своє життя. І ви відчуєте, як ви будете наповнюватися просто енергією, яка буде просто світитися. І ви будете надихати інших людей навіть, які будуть вас оточувати. І ви покажете цьому світу, що ви найкращі. І так воно і є. Я завжди повторюю, що всі люди, вони, знаєте, вони унікальні. І кожен із нас має саме те, чого немає в інших людях. Кожна людина – це унікальна людина, яка має цінувати себе, любити себе. Знаєте, от навіть те відчуття, коли ви перший раз в житті закохувалися, згадайте його, це було, я гадаю, що <laughs> з кожною людиною на планеті Земля було ось це таке, знаєте, трепетне перше відчуття такої закоханості, коли хочеться весь світ перевернути, коли ти хочеш а, просто творити, коли ти хочеш вдосконалюватися, стати нібито, знаєте, такою кращою, щоб ваша половинка, в яку ви закохані, помітила вас, і з найкращої сторони ви хочете себе подати, у вас просто цей вир емоцій, метелики в животі, і вам хочеться діяти, просто любити, радіти, рухатися і бути наповненим. Ви наповнюєтеся з цією закоханість, це нібито, знаєте, надихає вас, дуже надихає. А, і, і закохайтеся саме в себе, тому що якщо ми не будемо любити себе, не будемо прислуховуватися до того, що говорить нам наш організм, наші почуття, наші емоції, то ми можемо втратити, втратити все, просто втратити бажання жити, втратити, знаєте, надію на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні, втратити Тобто бездіяльно стати жити після втрати ось цієї саме закоханості. Закохайтеся в себе, і ви побачите, як буде змінюватися ваше життя в кращу сторону. Тому що коли людина любить себе, вона дбає про себе, про свій стан здоров'я, так, вона перестає себе просто, знаєте, як вбивати, вбивати курінням, надмірним вживанням алкоголю, бо все це призводить лише нас до прірви, до того, що ми вже втрачаємо сенс життя, і ми, не дай Боже кому, саме впасти в залежність від таких от пагубних звичок. Тому закохана людина, вона що? Вона хоче якнайкращого для своєї другої половинки, правда ж? Хочеться дарувати найкращі подарунки, хочеться оберігати від цього поганого, від цього негативного. Так само і ви маєте себе полюбити і відсторонитися від всього зайвого, від того, що вас пригнічує, заспокоїтися і зрозуміти, що ви достойні кращого, щоб змінитися. Ось, буває важко, знаєте, встати зранку і почати щось робити, займатися там фізичним своїм здоров'ям, своїм, своїм харчуванням, налагодити його нарешті вже і перестати, знаєте, переїдати, перестати вживати нездорову мертву їжу, їсти побільше вітамінних таких, знаєте, дарів, які наразі дарує нам наша природа. Ось, для того, щоб все це почати робити, ми повинні, по-перше, зрозуміти себе і, головне, полюбити, закохатися в себе. Ось, і тоді весь світ побачить, що ви просто світитеся цією любов'ю, знаєте, закоханістю, закоханістю в себе, в свою діяльність також, знаєте, що нас, а якщо займатися справою, яка вам до душі, то ви будете цим горіти, правда ж? Ви будете придумувати, вигадувати якісь нові цікаві ідеї. От як я почала свою блогерську діяльність, знаєте, вона мене, в принципі, так дуже почала наповнювати, і в мене в голові почало вир ідей, знаєте, планів якихось, коли виникає ось така вільна хвилинка, коли дітки там вже пообідали, скажімо, можуть посидіти без мами наразі. І я можу ось так сісти, знаєте, і коли розмовляю з вами, дарую вам свою мотивацію, свої думки. Це також і мене надихає водночас. Я ще раз собі проговорюю ці слова, які хочу донести до вас, що ми, люди, маємо дбати і любити себе. А якщо займатися ще й справою, яка вам до вподоби, і знаєте, почніть гадати, що не так, що багато хто з нас іде Влаштовуються на роботи, які потім нам набридають, ми в них втягуємося роками, але ми боїмося змін, ми боїмося сказати собі все, хватить знущатися над самим собою. Бо знаю багато знайомих моїх дівчат, які працюють, вони працюють за дуже низьку оплату своєї праці, але ж там колектив, вони, знаєте, себе наче відмовляють, нібито відмовляють. Хоча дійсно я бачу, що дівчата могли б працювати в сферах таких, які були би їм до душі. Справа навіть, знаєте, не втратити ось цю, як вони вважають, стабільність, що якщо я залишу роботу, яка мені не подобається, а я, але я туди йду заради грошей, це ж стабільність, насправді це не стабільність. Ви таким часом втрачаєте своє життя, свою молодість, так? Ви розтрачуєте весь свій внутрішній потенціал, незрозуміло для чого. Потрібно не боятися відпустити все, ось знаєте, вийти зі стану такої стабільності, як нам здається, стабільності, і все ж таки піти туди, назустріч до сонця, назустріч до свого такого натхнення, до тієї діяльності, яка буде нас наповнювати, якою ми будемо горіти. І тоді успіх, він сам прийде, тому що ви почнете займатися тією справою, в якій ви будете мати шалений успіх, якщо ви це хочете всією душею, якщо ви бажаєте цим займатися, то ви маєте не придумувати собі, знаєте, якісь там відмазки, не боятися. Багато що нерішучості сидить в людях, знаєте, що вони не вірять в себе, вони не довіряють собі, вони не закохані в самих себе. Це, знаєте, навіть не з точки зору такої егоїстичності, я кажу зараз про закоханість. Я кажу це про те, що ми маємо берегти свій час, і якщо нам не до вподоби та діяльність, якою ми займаємося, та робота, яка нас просто пригнічує з ріку в, з року в рік, ми ходимо на одну і ту саму роботу, яка не дає нам ніякого прогресу в житті, то це ви йдете проти себе, ви надаєте собі шанс, шанс на розвиток, на розвиток в цьому житті, яке дуже швидко спливає. Ось, так само, знаєте, багато в чому у нас був такий випадок з чоловіком, що я його мотивувала, ну, надихала на те, що в тебе все вийде, не треба думати, що ти там не можеш щось зробити, чи це тобі не вдасться. Знаєте, мені іноді здається, що я свого чоловіка, знаєте, вселила ось, ось ту рішучість, ось цю, знаєте, таку віру в себе.
Бо головне, коли ми почнемо вірити кожен в себе, ми відмовимося від цієї такої, як нам здається, стабільності, і ми підемо по шляху просто розвитку. Ми будемо розвиватися, ми будемо вдосконалюватися і шукати, знаєте, ті види діяльності, які дійсно вам по душі. Не треба сидіти роками, себе пригнічувати. Треба займатися тією справою, яка вам йде, яка вам до вподоби. Знаєте, я дуже-дуже хотіла би в цьому, під кінець цього року, можливо, в наступному році влаштуватися на роботу, яку я до себе багато часу йшла до неї. Я навчалася в ка пе і, в мене є диплом менеджера-економіста. От, адміністрування, управління, знаєте, це таке моя, мабуть, така стихія, яка мені дуже-дуже подобається. В нашій сім'ї я управляю, можна сказати, <laughs> домогосподарством поки що. Але я амбітна людина, я знаю, що мені дуже подобається допомагати людям, спілкуватися з людьми. Я комунікативна людина, і саме адміністрування це мені так заходить, залітає. Знаєте, я саме буду шукати в цій сфері собі майбутню роботу, щоб вона мені була до душі, або в медичному центрі, або в салоні краси. Я хочу бути адміністратором, знаєте, сядьте і ви також подумайте, якою б роботою хотіли би займатися ви, які у вас є здібності, а, і щоб не було ось цих а, внутрішніх таких, знаєте, перепон, того, що я не хо-, не мо-, зможу, я боюся. А для того, щоб всього цього не було, треба повірити в себе. Ось, повірити, полюбити себе і зрозуміти, що час настільки, знаєте, спливає, і наші якісь такі а, острахи, страхи, це просто вони ведуть нас в якийсь, знаєте, глухий кут. А це все треба відпустити, ось так в тому глухому куточку, зняти з себе ось цю таку ем, шкірку такої, знаєте, сірої мишки, яка боїться, боїться на зміни, боїться йти вперед, боїться сама собі признатися, що все, годі, я вже не хочу такого життя сірого, знаєте, буденного, такого, знаєте, важкого. Зніміть це все, поставте в той е, темний куточок і все, і вийдіть, і, і вийдіть на світло. І відкрийте е, ті двері, які, на які ви так чекали тої зустрічі з тими дверима, які ви хочете відкрити, знаєте, щоб почалося нове життя, щоб воно було світле, наповнене, щоб ви горіли в ньому, горіли ось цією, знаєте, такою, а, такою, таким горіли натхненням всередині, любов'ю, добротою, ось цим всім, що вас надихає, і йшли просто вперед, дарували це людям, а, так як я хочу це робити, знаєте, бо Завжди, коли я заходила, то, припустимо, в стоматологічну клініку, ще навіть малою дитиною, ось, то там такі красиві, такі, знаєте, приємні, такі чемні, настільки у них поставлена мова гарна. Я завжди мріяла також бути <laughs> такою ж, як і вони, знаєте, і досягнути того, до чого я, в принципі, в свої студентські роки йшла. Я вивчалася, навчалася досить гарно тут, в Києві, знаєте, і знову я живу в своїй стихії тут під Києвом, не дивлячись на острах війни, на ці жахіття, поки ми живі, поки ми живі, ми маємо жити. Ми е, не маємо звертати уваги на всі виклики, брати близько до себе, знаєте, бо життя воно таке, поки ти є тут, поки ти живеш, поки ти дихаєш, поки ти ходиш по цій землі, роби все, все роби для того, щоб твоє життя ставало більш ціннішим, більш якіснішим, більш таким радіснішим і більш найкращим для тебе, для твоїх рідних людей, для твоєї родини. Бо це, мабуть, саме головне, коли ми будемо, знаєте, любити себе, будемо бути такими чемними з собою, будемо мати ось це відкровення з собою, своєю душею і розуміти себе, що ми хочемо від цього життя, то нам навіть сам Господь Бог буде вказувати наш шлях і буде нам допомагати. Головне, встаньте і почніть робити хоч щось, хоча б зраночку, знаєте, щоб завести свій організм. Зайдіть, прийміть такий контрастний душ. Я частенько роблю, включаю так розпарюю спочатку, такою, знаєте, гарячою водичкою, потім роблю більш прохолодну і потім просто ось холодну. <laughs> І це так, знаєте, мене стимулює, стимулює, загорається все. Я навіть коли я дуже сонна, ще встаю рано, то це мене призводить до ді-, до дії. Я пробуджуюся, я хочу щось робити, щось створити в мене в голові взагалі. Мій чоловік іноді зі мною не може <laughs> ніяк спокійно розмовляти, тому що в мене в голові ось це бурлить. У мене куча, ку-, купа просто ідей різноманітних з приводу нашого життя, як ми будемо далі, що будувати, що не будувати, куди йти, а до чого, знаєте, направляти, куди наші погляди <laughs> і на що звертати увагу. Ось, тому, мої любі, я хочу, щоб ви, прослухавши це відео, також зрозуміли, встали і почали хоч щось робити, і самі собі, знаєте, були тим чарівним пенделем, який ви собі дасте і зрозумієте, що життя одне, не можна його відкладати на завтра, треба починати діяти вже сьогодні, тут і зараз. Ось, і нічого не боятися, бо всі наші острахи, всі наші комплекси – це пережитки нашого минулого, минулих якихось подій.
А цим треба мати велику мудрість, щоб їх залишити, залишити в минулому і почати нове життя. Без тих всіх острахів, без а, тривог. Це дуже важко наразі, але маємо триматися. Тому тримайтесь, мої любі українці. Всіх вас цілую. Бажаю вам лише найкращого. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо так, ставте свої вподобайки. Будемо тримати зв'язочок. Усім па-па!